Всім привіт! Будемо продовжувати грати. Ой, ми там застряли трошки, але я, по суті, розібрався, що случилось, завантажити. Розібрався, що случилось там. І, по суті, там нічого сложного немає, там треба було постріляти по цим штукам. Я пошукав в інтернеті і знайшов, якщо скажу вам чесно. Вот, потому що другого виходу я без записі включав, ходив, бігав там і вертався назад по коридору, що хоч там робив, нічого в мене не вийшло. От. І, в общем, я вирішив подивитися в інтернеті. То я подивився в інтернеті. От в інтернеті. Вот так. В інтернеті, конечно, там хто игрок, так він розстрілював вот эти штуки синенькі, що мигають. Вот. Ну що будемо делать і ми? То есть, как бы.
Внимание! Энергетический блок поврежден. Уровень питания установки снизился.
А.
Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки снизился. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки снизился до Авария! Недостаточно энергии для поддержания работоспособности установки.
Провалене? А чому? Не поняв.
Вітаю, стрілець. Я бачу, ти маєш до мене багато запитань. Тож питай, а потім ми вирішимо, що з тобою робити.
Хто ви?
Ми Усвідомлення, група дослідників, які мали собі на меті змінити світ. Відомо, що Землю оточує особливе інформаційне поле – ноосфера. Вона тісно пов'язана з усіма розумними істотами на планеті і містить усі образи, що коли-небудь виникали в їхній уяві. Ми вирішили підключитися до ноосфери і внести до неї зміни. Прибравши всі темні породження людства, можна було б зробити цей світ ідеальним. Жоден людський розум не має достатньо потужності, щоб взаємодіяти із ноосферою. Тому ми об'єднали наші свідомості.
Що таке зона? Чому вона виникла?
Зона – це результат експерименту із ноосферою, інформаційним полем Землі. Він вийшов з-під контролю. Ми збиралися підключитися до ноосфери, щоб досліджувати можливість впливати на неї. Однак під час експерименту стався пробій, і енергія ноосфери вихлюпнулася назовні, змінюючи все навколо. Так утворилася аномалія, яку ви називаєте зоною.
Що зі мною сталося?
Ти гвинтик, що випав із механізму. Під час одного з походів до центру зони ти занадто близько підібрався до нас. Наш захист від проникнення вважався ефективним, але тобі вдалося виявити шлях, про існування якого ми не підозрювали.
Угу.
Припустити, щоб про нашу таємницю хтось довідався, ми не могли. Людство поки не готове знати правду про причини виникнення зони. Тож ми негайно почали кодувати наших агентів на твоє знищення. Через нез'ясовану причину устаткування дало збій, і ми не помітили, що ти сам опинився серед сталкерів під нашим контролем. Через це ти й отримав завдання вбити самого себе.
<laughs> Обалдеть. Так, що знає татуювання S.T.A.L.K.E.R., що таке ви? Ну, давай так.
Чорнобильська АЕС була найбільш придатним місцем для наших експериментів. По-перше, після аварії 1986 року тут залишилося дуже мало людей, тому ми могли вільно працювати. По-друге, станція забезпечувала нас енергією, необхідною для роботи установок. По-третє, поруч зі станцією знаходилися потужні антени, що раніше використовувалися в експериментах із впливу на свідомість людей.
Угу. Катастрофа 1986 року. Теж ваша робота.
Ні, це не наша провина. Експеримент розпочався уже після аварії на Чорнобильській АЕС.
Угу. Що означає татуювання S.T.A.L.K.E.R.?
S.T.A.L.K.E.R. – це назва програм із кодування людини на виконання певних задач. На підходах до центра зони ми розташували кілька псі-установок. Найбільша з них відома вам як випалювач мізків. Усі, хто намагається пройти, потрапляють під наш контроль. Потім вони проходять кодування, стають нашими агентами і одержують татуювання «S.T.A.L.K.E.R». Розсилаючи їх по зоні, ми можемо впливати на перебіг подій і убезпечуємо себе.
Угу. Що таке вантажівки смерті?
Це транспорт, яким ми доставляємо наших агентів до різних частин зони. Агенти вживаються у середовищі сталкерів і виконують задачі, на які їх було запрограмовано, навіть не підозрюючи про це. На жаль, понад 50% агентів під час транспортування гинуть, оскільки зона дуже нестабільна.
Що далі?
Що буде далі, залежить від тебе. Зона збільшується. Повільно, але неухильно. Наших сил ледь вистачає на те, щоб стримувати потік енергії ноосфери. Ти можеш долучитися до нас. Тоді наші сили зростуть, і, можливо, ми зуміємо взяти ситуацію під контроль. Ти можеш знищити нас, але тоді енергія ноосфери безперешкодно рине у зону, і до чого це призведе, невідомо навіть нам.
Угу. Ну тут згоден приєднатися до усвідомлення. І ні, я відмовляюся приєднуватись до вас. Ну давайте це виберемо. Ми сохранитися ж не можемо? Ні, сохранитися не можемо. Ну, я хочу і той, і той варіант подивитися. Хто не захоче, то можете перемотати. Тобто я хочу гру пройти повністю. Так, я згоден приєднатися до усвідомлення. Так, а ну давай. Угу, тут мене ложить в этот... Оцю трубку ложить.
Давно я стрільця не бачив. Невже він загинув? Ні, не може того бути. Він з будь-якої халепи врятується. В нього все гаразд. Ну що, ходімо? Ходімо, час обідати. Я знаю, це тобі цікавіше, ніж доля старого друга.
Угу. Добре, а зараз переіграємо і побачимо другу кінцівку. Так.
Так. Так, завантажити. Завантажити, завантажити це. Так, завантажити. Сейчас попробуем другу кінцівку. Таке, головне, щоб це недовго так не болтав опять, як болтав знову. Так, а нам стрілять прийдеться вокруг, чи як?
Внимание! Энергетические блоки повреждены. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки. Критической отметки. Внимание! Авария! Недостаточно энергии для поддержания работоспособности установки.
Блін. Не успів я. Проканала, не? Не успів я. Не, не проканала. Не успів я аптечку прийнять. Жди, так, да, завантажити четверте.
Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки снизился. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания установки. Авария. Недостаточно энергии для поддержания работоспособности установки.
Вітаю, стрілець. Я бачу, ти маєш до мене багато запитань. Тож питай, а потім ми вирішимо, що з тобою робити.
Хто ви?
Ми усвідомлення, група дослідників, які мали собі на меті змінити світ. Відомо, що Землю оточує особливе інформаційне поле – ноосфера. Вона тісно пов'язана з усіма розумними істотами на планеті і містить усі образи, що коли-небудь виникали в їхній уяві. Ми вирішили підключитися до ноосфери і внести до неї зміни. Прибравши всі темні породження людства, можна було б зробити цей світ ідеальним. Жоден людський розум не має достатньо потужності, щоб взаємодіяти із ноосферою. Тому ми об'єднали наші свідомості.
Що таке зона, чому вона виникла?
Зона – це результат експерименту із ноосферою, інформаційним полем Землі. Він вийшов з-під контролю. Ми збиралися підключитися до ноосфери, щоб досліджувати можливість впливати на неї. Однак під час експерименту стався пробій, і енергія ноосфери вихлюпнулася назовні, змінюючи все навколо. Так утворилася аномалія, яку ви називаєте зоною.
Що зі мною сталося?
Ти гвинтик, що випав із механізму. Під час одного з походів до центру зони ти занадто близько підібрався до нас. Наш захист від проникнення вважався ефективним, але тобі вдалося виявити шлях, про існування якого ми не підозрювали. Припустити, щоб про нашу таємницю хтось довідався, ми не могли. Людство поки не готове знати правду про причини виникнення зони. Тож ми негайно почали кодувати наших агентів на твоє знищення. Через нез'ясовану причину устаткування дало збій, і ми не помітили, що ти сам опинився серед сталкерів під нашим контролем. Через це ти й отримав завдання вбити самого себе.
Понятно. Чому все відбувається саме тут?
Чорнобильська АЕС була найбільш придатним місцем для наших експериментів. По-перше, після аварії 1986 року тут залишилося дуже мало людей, тому ми могли вільно працювати. По-друге, станція забезпечувала нас енергією, необхідною для роботи установок. По-третє, поруч зі станцією знаходилися потужні антени, що раніше використовувалися в експериментах із впливу на свідомість людей.
Катастрофа 86-го року теж ваша робота?
Ні, це не наша провина. Експеримент розпочався уже після аварії на Чорнобильській АЕС.
Що означає татуювання S.T.A.L.K.E.R.?
S.T.A.L.K.E.R. – це назва програм із кодування людини на виконання певних задач. На підходах до центра зони ми розташували кілька псі-установок. Найбільша з них відома вам як випалювач мізків. Усі, хто намагається пройти, потрапляють під наш контроль. Потім вони проходять кодування, стають нашими агентами і одержують татуювання «S.T.A.L.K.E.R». Розсилаючи їх по зоні, ми можемо впливати на перебіг подій і убезпечуємо себе.
Що таке вантажівки смерті? Що таке вантажівки смерті?
Це транспорт, яким ми доставляємо наших агентів до різних частин зони. Агенти вживаються у середовищі сталкерів і виконують задачі, на які їх було запрограмовано, навіть не підозрюючи про це. На жаль, понад 50% агентів під час транспортування гинуть, оскільки зона дуже нестабільна.
Що далі?
Що буде далі, залежить від тебе. Зона збільшується. Повільно, але неухильно. Наших сил ледь вистачає на те, щоб стримувати потік енергії ноосфери. Ти можеш долучитися до нас. Тоді наші сили зростуть, і, можливо, ми зуміємо взяти ситуацію під контроль. Ти можеш знищити нас, але тоді енергія ноосфери безперешкодно рине у зону, і до чого це призведе, невідомо навіть нам.
Угу. <coughs> Я згодний приєднатися до усвідомлення. Ну, це ми вибирали прошлий раз. А тепер виберемо ні. Я відмовляюся приєднуватись до вас. Ну, поїхали. І що буде далі? Угу. Цікаво, щось загружається. Опа. І що? Зберегти гру на 5. Так, і куди нам біжать? І що ми знайти стрільця, убити стрільця. Що, все? Я буду бігати по зоні тепер? Не поняв я. Що в натурі я можу бігати по зоні? Що це таке? Ну, телепорти. І що тут дальше мені надо делать? Телепортироваться перемещаться? А ну, шу. Опа, де це ми? Тут надо.
Так, ну я думаю, если я убиваю их, значит, я иду правильно. Так, значит, нам наверх сюда. Давайте будемо йти, а що робити? Попробуємо, все одно. Труситься все. А ось сюди. Да ти що? Це погано, що зброю заклинює. Так, енергетик. Хоча він мені толку. Енергетик. Так, тут вони взорвалися, бочки. Так, а ну мы сейчас сюда зайдем. И куда нам дальше? А, спускаться нам надо. Так, давайте збережемось, слухай. Зберегти на 6. Зберегти. Так. Так, сейчас, одну секундочку мы.